Привіт, мене звати Маттео Аморозо, і це 10 питань для мене.
Hi, my name is Matteo Amoroso, and this is 10 questions for me. 10 football.
Футбольних питань?
Hi, my name is Matteo Amoroso, and this is 10 football questions for me.
Привіт, мене звати Маттео Аморозо, і це 10 футбольних питань до мене.
I just Matteo Amoroso, just like this.
Просто Маттео Аморозо або Аморозо.
Okay, I think Alexandria, it's a good team.
Я думаю, це Олександрія. Це гарна команда, і в ній гарно грають бразильці.
It's play good. I think Italian football.
Я вважаю, це італійський футбол.
Italian football, it's a good championship, and I like see it too because it's very hard football and have good players there.
Італійський футбол та хороший чемпіонат. Мені подобається дивитися його, тому що це дуже важкий футбол, і там є хороші гравці.
My favorite player, it's Neymar, and I think after game is make a dinner with Neymar and with a coach.
Мій улюблений гравець – це Неймар. Я думаю, після гри моя мрія – це повечеряти з Неймаром. Якщо обрати з тренерів, то це Анчелотті, він класний тренер.
I think Ancelotti, it's a good coach.
What dinner do you have with them?
Ми б скуштували бразильську страву фейжоад.
Brazilian food, feijoada.
Мені дуже подобається Умбро, тому що це мій спонсор в Бразилії і тут теж.
I like to watch Umbro because Umbro is my sponsor in Brazil and here, and I like too much Umbro.
І тому мені дуже подобається Умбро.
Me and Noah like too much McDonald's.
Мені і Ноа подобається Макдональдс.
<laughs> McDonald's, I think, yes.
Так, я думаю, це Макдональдс.
It's a Big Mac.
Біг Мак.
Noah like too much Big Mac, <laughs> and me too.
Ноа дуже любить Біг Мак. І я теж.
<laughs> My first salary, I think I
Свою першу зарплатню я витратив на машину.
get my car in Brazil. Yes, and pay
Я придбав машину і потрохи її оплачував.
little bit, but my first salary, I think like this, I get my car.
Але так я вважаю, що першу зарплату я витратив саме на машину.
Alone, I think alone because I'm playing midfield, and every time I need to see and say for other players alone or no, like this.
Сам. Бо я граю на позиції півзахисника. І кожного разу мені потрібно бачити і сказати іншим гравцям, один я гратиму чи ні.
Alone.
Моя перша форма була команди Інтернаціонал Лімейра, Бразилія.
It's my first team is Internacional in Brazil.
Це була моя перша команда.
Yeah.
Давай ще раз.
I like too much football because my father played past and like this.
Я люблю футбол, тому що мій батько грав раніше дуже добре. І щоразу, коли я був малим, він розповідав мені про футбол, і так ця любов до цього виду спорту перейшла й до мене.
Every time when I'm young, he talked to me football. And football is very complicated because every time you not have your family, my family now in Brazil and I'm here alone because like this, I think it's complicated.
А в футболі мені не подобається, складно сказати, але, мабуть, це те, що поряд нема сім'ї. Моя сім'я далеко, і через це я почуваю себе самотньо. Це найскладніше в футболі для мене.
Yeah, thank you.
Thank you. Bye.
Thank you. Bye bye.